Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами розібрати відеоролик «Усе, що потрібно знати про новорічний наступ 2025 року». Тут описаний весь процес взаємодії з містечком, які нагороди ми зможемо отримати. До речі, буде і новеньке обладнання від Стейтема. Зараз ми про нього також поговоримо, дещо я вам нагадаю. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І саме перше, що я вам хотів просто нагадати, це те, що сьогодні з 18:00 почався додатковий фарм 5 жетонів за 180 хвилин перегляду. Тобто за 3 години я от їх почав фармити. Вчора ми могли зафармити 5 жетончиків, і сьогодні включно можна було до 18:00 зафармити 5 жетончиків. Тобто, якщо ми зафармимо ще 5 жетончиків, у нас вже буде 10 жетончиків. І з середи з вечора буде ще фарм додаткових 5 жетонів. Далі вже жетони вихідного дня 10 штук. Це вам просто в якості нагадування для того, щоб ви не пропустили. А тепер давайте, друзі, розбирати офіційне відео і там уже будемо згадувати ще за інші новини.
Танки загорнулися у снігову масксітку. Замість боєукладок спалахнули вогники гірлянд. Час настав. Ялинка встановлена, гості запрошені, а снігові гармати розстрілюють боєзапас. Усе готово до свята. Не вистачає лише вас. Беріть участь в активностях і забирайте купу подарунків. Щойно зайдете у гру, отримаєте Т3Е2 Медіум. Він маленький і кумедний, але дуже бойовий. І це лише початок. Ласкаво просимо до вашого нового святкового містечка. Тут є на що подивитися, тож проведемо невелику екскурсію. Містечко називатиметься так само, як минулого року, але ви завжди можете обрати іншу назву. Поруч із вашим танком знайдете святковий календар. Відкривайте віконця щодня і отримуйте подарунки.
До речі, перший святковий календар, друзі, сьогодні в нас день 2. Я от його відкрив, двері святкового календаря 2 відкрито. Що я отримав? Додано кредитів 50 тисяч, універсальна брошура 2 штуки і додаткові кредити за бій 1 штука на плюс 50%. Друзі, це резерви на кредити. У всіх, я думаю, воно однаково, просто для інформації, хто не відкривав. Плюс до того періодично питання виникають по календарю, по цьому новорічному.
Як він взагалі, як його можна відкривати, чи можна відкрити, якщо це, наприклад, от сьогодні пропустив, завтра можна відкрити. Так, друзі, завтра можна відкрити. Я зрозумів так, що якщо ми, наприклад, вчора його не відкривали, то ми можемо відкрити і за вчора, і за сьогодні. Але якщо ви на третій день зайдете, а до цього 2 дні пропустили, то ви тільки за вчорашній день зможете відкрити, а за перший день той, який був, ну, наприклад, чисто теоретично. Тобто ви тільки на один день назад зможете відкривати. Оці дні, які ви не відкрили, ви зможете відкрити тільки з 1 січня 2025 року вже за ресурси. День назад можна відкривати і сьогоднішній, відповідно, можна відкривати. Якщо ви на 10-й день зайдете, то ви за 9-й зможете відкрити, за 10-й, зрозуміло, зможете відкрити, а от за 8-й, 7-й, 6-й, 5-й, 4-й, 3-й, 2-й і 1-й ви не зможете відкрити. Вам потрібно буде вже відкривати за ресурси з 1 січня. Я так зрозумів. Якщо щось неправильно, хтось знає більше, пишіть свої знання, так скажемо, інформацію в коментарях.
За 12 віконець ви безкоштовно отримаєте велику новорічну коробку. Якщо пропустите кілька днів, то з 1 січня зможете забрати пропущені нагороди за святкові ресурси. Для різних завдань потрібні 4 види ресурсів, і здобути їх можна кількома способами. По-перше, ресурси доставляє справжній криголам. Не забувайте збирати їх щодня, щоб поліпшувати своє містечко і
Друзі, от дивіться, із цього фрагменту, так скажемо, відео, що ми бачимо. Саме містечко в нас змінилося, звісно, воно виглядає по-іншому, але сама взаємодія залишилася така, яка була раніше. От, наприклад, наше містечко, друзі, там місії, магазин, термінал, нагороди. Оце все залишилося як було. Це для нас знайомо. Є 4 види ресурсів, тобто так само ми їх збираємо, як і збирали само собою. Є прикраси різного виду. Інсталяція, там дворик, чи як воно там перекладається, ось ялинка наша конкретно. Коротше кажучи, бачите, взаємодія в нас залишилася та сама. Єдине, що змінилося, це те, що ми тепер ресурси будемо здобувати не в шахті, а конкретно з оцього криголама. По фарму ресурсів також у нас змін немає.
отримувати максимум нагород. Якщо раптом пропустите день чи два, наступного разу отримаєте трохи більше. Якщо вам не вистачає якогось конкретного ресурсу, його можна обміняти у спеціальному конвертері. По-друге, збирайте ресурси в містечках інших танкістів. Вибирайте двох найкращих друзів і щодня забирайте ресурси з їхніх кораблів. Друзі нічого не втратять. Ви також знайдете ресурси у великих новорічних коробках і нагородах за щоденні бойові завдання.
Все те саме, як було. От криголам раніше були шахти, це все зрозуміло, ми там фармимо, з коробочок випадатимуть у нас також ресурси. 150, по-моєму, випадкового ресурсу і 50 того типу, якого коробка. Тобто 4 типи коробок, от у нас 4 види ресурсів, там вони поділені по коробках, який із них буде випадати. Плюс до того в друзів будемо забирати само собою по 50 двох друзів, тобто по 100 ресурсу кожного типу. І за виконання бойових завдань. Усе так, як і було раніше, це нам знайомо, хто був, так скажемо, проходив новорічні наступи, оці святкування в попередні роки.
Під час новорічного наступу перше завдання на день завжди буде з однаковою умовою – зіграти один бій. Простіше не буває. Використовуйте перші два ресурси – гірський кришталь і чистий смарагд, щоб поліпшувати об'єкти містечка і таким чином підвищувати святкову атмосферу. Це відкриє нові можливості і нагороди. Підвищення рівнів об'єктів розблокує більше слотів для прикрас. На другому рівні до містечка завітає ваш давній друг Чаффі. І не з порожніми лапами. Він одразу принесе 3 мішки з подарунками. Після цього ви зможете щодня виконувати по 3 нескладні завдання і отримувати по мішечку за кожне. Можете також придбати набори, які поліпшать мішок, щоб у нього вмістилася цінніша нагорода. Поліпшаться й ті мішки, які ви вже маєте, але ще не відкрили. В кожному наборі є елементи
Друзі, от по Чафі по мішечках. Він раніше в нас у попередньому новорічному наступі так само відкривався на певному рівні атмосфери свята. Це у нас було. Хто придбав поліпшені оці мішечки, наскільки я пам'ятаю, там в районі 4,5 тисяч золота сумарно треба, щоб все поліпшити, щоб максимальний мішечок у Чафіка випадав. От скажіть, будь ласка, чи це вигідно, чи ні, тому що нагороди тут доволі хороші, особливо на останньому етапі. Ми бачимо, що от на першому етапі тут наймінімальніші такі нагороди, може випадати будь-яка брошурка, і настанови можуть випадати преміум розхідники по одному або по два простих розхідника. Якщо ми вже апнемо мішечок на другий етап, там, по-моєму, 500 голди всього на другий, щоб апнути, наскільки я пам'ятаю, не знаю, які будуть ціни, то тут уже, дивіться, у нас тільки прем-розхідники, вже немає простих. Плюс до того самі брошурки, от по дві штуки, завдання на X5 досвіду з'являється, 25 тисяч кредитів, от такі от нагороди. Третій мішечок тип покращень, так скажемо, тут дні преміум аккаунта з'являються, і вільний досвід з'являється, і вже замість брошур, оці, що по 20 тисяч дають, вже оці керівництва, які по 100 тисяч дають, друзі, на будь-яку націю може випадати.
І останні мішечки тут нам даються, окрім оцих, звісно, написів, деколів, і виходить, тут уже дається стиль за останній мішечок. І плюс до того, бачите, які от нагороди можуть випадати. Тобто, чому я це все зачитую? Я просто хочу від вас думку почути, чи це вигідно витрачати скільки золота, 4,5 тисячі, для того, щоб фармити впродовж усього новорічного наступу з самого початку оці мішечки за завдання і вибивати оці нагороди. Чи воно окупиться взагалі, чи не окупиться. Мені от це дуже цікаво, тому що на останньому етапі, коли ми відкриваємо мішечки оці, то тут доволі непогані такі нагороди випадають, особливо якщо буде дуже часто висипатися вільний досвід. Ну, а інше, в принципі, воно так собі, ну не знаю, дні преміум аккаунта не критичне завдання на експерт досвід, це також вільний досвід, тому що воно буде конвертуватися, коли ви будете збивати ці завдання. Брошурки лишніми не будуть, ну і спорядження, в принципі, також можна буде його продавати. Підкажіть мені, що ви думаєте на рахунок цього.
Зовнішнього вигляду для танків і кастомізація для Чаффі. Святкуйте разом зі своїм чотирилапим друзякою. Ще цього року ви можете змінити породу Чаффі. Завжди хотіли собі хаски? Вуаля!
Це новеньке, такого не було, в нас тільки Чаффі був. Тепер можна буде хаски ще собі, так сказати, обирати. Ну, це не суттєво, звісно, але тим не менш, знаєте, як опція непогано.
П'ятий рівень атмосфери поповнить коло ваших пухнастих друзів. Редширський кіт готовий прийти до кожного, щоб давати доручення і нагороди за їх виконання.
Друзі, по редширському коту це нововведення мається на увазі в якому плані. У минулому році він у нас випадав з новорічних коробочок, тепер він буде даватися за певний рівень атмосфери свята, за п'ятий чи який там сказали. Що у нього є? У нього є просто-напросто три доручення, які за ресурси відкриваються, і в фіналі ми зможемо отримати просто-напросто 2D стиль. Тут ось дивіться деколь за друге, за перше взагалі напис. Тобто не суттєві такі нагороди, але тим не менш, так як він буде у прогресії безкоштовній, можна буде це все забрати, зафармити.
Тільки не ставте нічого на край столу. Але головним гостем вашого містечка стане сам Джейсон Стейтем.
Hello, mate.
Давайте зараз про Джейсона Стейтема поговоримо само собою, але перед цим я хочу підсумувати взагалі, які ж нагороди нам можуть випадати, друзі, для того, щоб усвідомлювати, що до чого і як. Дивіться, за оцю стандартну прогресію атмосфери свята. Перший етап – це за вхід у гру буквально, жетони для термінала 2 штуки будуть даватися, Т3Е2 Medium Tank, Premium Tank 3 рівня, даватиметься екіпаж до нього і слот в гараж. За другий песик Чаффі, особисті резерви на плюс 50% до кредитів 5 штук на 1 годину, І резерви на досвід так само 5 штук. За третій етап жетони для термінала 1 штука, універсальний довідник 1 штука, резерви на кредити і на досвід, національний фрагмент креслення Китаю, універсальний фрагмент 10 штук. Далі дивимося. За четвертий танкістка Емілі Пострибунка, універсальний довідник, особисті резерви на кредити на досвід по 5 штук, національні фрагменти креслення Японія 20 штук, універсальні фрагменти 10 штук. Дивимося далі. П'ятий етап. Редширський кіт, оце нововведення, універсальний довідник, так само особисті резерви такі по 7 штук, тобто на кредити цінні і на досвід прості. Національний фрагмент креслення СРСР 20 штук, універсальний фрагмент 10 штук. Далі дивимося, шостий, танкістка Ремзі Джан, універсальний довідник, особистий резерв на плюс 50% до кредитів 7 штук, на досвід 7 штук, національні фрагменти Чехословаччина, універсальні фрагменти по 15 штук, точніше фрагменти універсальні 15, Чехословаччини 20. Сьомий рівень, жетон для термінала, універсальний довідник, особистий резерв на плюс 50% до кредитів 7 штук, на досвід 7 штук, національні фрагменти креслення Франція 20 штук, універсальні фрагменти 15 штук. Восьмий рівень, танкістка Венеса Блискітка, універсальний довідник, особистий резерв плюс 50% до бойового досвіду 7 штук, на кредити 7 штук, національні фрагменти Німеччина і Італія по 20 штук, універсальний фрагмент. Дев'ятий, жетони для термінала, універсальний довідник, особисті резерви вже по 10 штук, тобто бачите, скільки можна буде зафармити оцих особистих резервів конкретно на кредити. Це дуже хороші резерви, друзі. Національний фрагмент креслення Швеція, Польща по 20 штук, універсальний фрагмент 20 штук. І за останній рівень танкістка Астрід Крижинка, 2D стиль снігові веселищі, доступ до новорічного магазину, особистий навчальний посібник, той, що дає певному члену екіпажа 850 тисяч досвіду, нашивка Кришталь Аврори, медаль Іскра життя, національний фрагмент США 20 штук, національний фрагмент креслення Великобританії 20 штук, нам пригодиться після Нового року, буде лінієчка нова британська важких танків, універсальний фрагмент 20 штук. Оце такі нагороди за цю прогресію атмосфери свята.
Унікальний і неповторний. Заходьте в його майстерню і виконуйте його доручення, використовуючи сонячний бурштин і метеоритне залізо. Джейсон приготував для вас свої фірмові подарунки, особливі елементи зовнішнього вигляду та бонус до кредитів або досвіду на вибір.
Друзі, тут так само нічого не змінилося, так як у нас було в минулому році з героєм, ми за ресурси відкриваємо ці своєрідні доручення і апаємо бонус до кредитів або до інших, так скажемо, вільного досвіду, як було до досвіду, хто що забажає. До кредитів тепер у цьому новорічному наступі буде активуватися не так, як було раніше, або, наприклад, на вільний досвід, як у минулому році треба було активувати окремо, або на кредити, зрозуміло, всі на кредити активували. Зараз можна активувати на кредити, буде постійно активна, і паралельно ще можеш активувати, наприклад, на вільний досвід.
Що більше доручень виконаєте, то вищим буде бонус. Крім того, Джейсон приготував для вас особливі новорічні випробування.
Nice.
Щодня отримуйте по одному завданню, яке можна накопичувати і виконувати паралельно. Якщо якесь завдання не вдається, можна змінити його. Але зауважте, що кількість таких замін обмежена. Цього року оновлено нагороди за новорічні випробування. Джейсон дасть вам унікальну кастомізацію, жетони для термінала з подарунками, а ще кредити, бони,
Друзі, от по цій прогресії, так скажемо, за кожен день, я так розумію, воно буде відкриватися до 28 аж включно грудня. Все залишилось плюс-мінус так само, єдине 3D-обвіси додалися. Це само собою, вільний досвід раніше в цій прогресії не було, так само і бон. Я не пам'ятаю, що були бони, можливо, я просто-напросто забув, напишіть свою думку. Але саме основне, що тут з'явилося, друзі, це нове обладнання. Зараз ми про нього поговоримо, коли у відеоролику дійде до нього черга.
знижки на купівлю досліджуваної техніки і 3D-обвіси з брутального набору. Надайте своїй техніці суворого шарму. Цей набір 3D-обвісів доступний тільки в новорічних випробуваннях. І, звісно, ви отримаєте самого Джейсона Стейтема в головній ролі як командира вашого танка. Харизма і оригінальне озвучення в комплекті.
You gonna do something? Do it in style.
У випробуваннях Джейсона ви можете отримати абсолютно нове експериментальне обладнання, що поєднує властивості поліпшеного прицілу і посилених механізмів наводки.
От, друзі, от таке в нас буде обладнання. Називається воно нове експериментальне обладнання, система підвищення влучності Т2. Тобто це приціл і посилені механізми наведення, друзі. Непогане таке обладнання, подивимося, зафармимо на деякі машини, я думаю, воно буде доволі непогано пасувати. Це так само, як знаєте, в нас є комплекс підвищення рухливості Т3, от здавалось би, там підвищує і швидкість, і заодно підвищує ту саму стабілізацію, два в одному. На деякі машини дуже добре пасує це обладнання, я думаю, і це новеньке також знайде свою техніку.
Так, Джейсон цінує хорошу перестрілку. Якщо бажаєте отримати ще більше нагород, після виконання 28 звичайних випробувань ви розблокуєте 5 додаткових.
Very nice.
Їх
Це, бачите, 28 звичайних завдань, оці 28. А от ці завдання 5 додаткових, от за них якраз і будуть давати нам компоненти. Тут з інформації, яка є на сайті, 700 компонентів, плюс до того от оце обладнання новеньке також буде даватися, система підвищення влучності Т2, конкретно Т2, бачите? Це не Т3, тобто ще треба буде 2000 компонентів для того, щоб апнути. 700 за оці додаткові завдання, і плюс до того в нас термінала може випадати, і я думаю, ще десь буде воно, коротше кажучи, випадати, нафармимо і зможемо апнути оцю систему підвищення влучності Т2 до Т3.
можна виконувати поспіль, навіть усі в один день. Святковий магазин відчинить свої двері на 10-му рівні святкової атмосфери. Заходьте сюди, щоб витратити ресурси на кастомізацію з минулих років, яку ви не отримали раніше. Якщо вже маєте елементи з торішніх наборів, отримаєте знижку. Коли захочете відпочити від святкових веселощів, зазирніть до терміналу з подарунками. Для нього потрібні жетони, які видаються за випробування Джейсона, рівні святкової атмосфери та у віконцях святкового календаря. Використовуйте жетони, щоб отримати кредити, особисті резерви, настанови і навіть експериментальне обладнання.
Бачите, експериментальне обладнання буде випадати, його можна буде розбирати, тому що це буде саме простеньке Т1 випадати. Плюс до того самі компоненти тут також зможемо зафармити, це дуже добре. Це вже, в принципі, кінець, тут більше немає ніякої як такої інформації. Ну, крім того, що коли вже всі доручення виконаємо, зможемо ресурси міняти на жетончики, так як було в нас у минулому році. Є коротка інформація по великих коробках, звісно, ще нема конкретики, я думаю, завтра вже з'явиться офіційний відеоролик, ну плюс-мінус завтра, подивимося, коли точно. <clears throat> У нас у великих коробках гарантовано буде випадати 250 золота, так як у нас було і раніше. І приємний бонус – 150 одиниць випадкових ресурсів новорічного наступу і 50 одиниць ресурсу, що відповідає типу коробки. Також так, як було раніше. Ще більше золота може випадати, кредити, дні танкового преміум аккаунту, унікальні стандартні прикраси, преміум техніка 8 або 9 рівня, зокрема 5 нових машин. Чому тут так написано, я не зовсім розумію. Що в нас, окрім цих 5 нових машин, які були підсвічені, так скажемо, по зливах, будуть ще якісь старі машини. Якщо будуть якісь старі, ті, які у нас були раніше, фігурували, це буде новизна така, можна сказати, тому що якщо запхають, наприклад, взагалі якісь круті машини по типу БЗХ 176, я Сумніваюся, що її запхають, так само, як і колісника, але тим не менш, друзі, інтрига по цих словах є. Також преміум техніка 2-5 рівня, зокрема 5 нових машин. Зокрема. Чому зокрема фігурує слово? От цього я не можу сказати. 3D-стиль для певної техніки 9 або 10 рівня, 6 нових, друзі, а нам було сказано, що буде 5 нових і 5 старих. Тут написано 6 нових і 4 торічні стилі. 3D обвіс, елементи зовнішнього вигляду абсолютно нового типу, що додають унікального шарму вашим машинам, унікальні стандартні прикраси для вашого гаражу. От така от інформація по коробочках, тобто не все так очевидно. Подивимося, коли буде офіційний анонс із повним переліком техніки і всього, що там буде всередині. Заінтригували, друзі, заінтригували оцими словами. Я надіюся, що щось буде ще додано хороше. Будемо, звісно, це все розбирати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього містечка, яке ми подивилися. Мені воно подобається, друзі, непогане таке містечко, коли вже бачимо його більш вживу, не просто на скріншотах, а вживу тут як зйомка, так скажемо, з гаражу, то непогано це все виглядає. На рахунок нагород, оцих прогресій, завдань і так далі, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.